Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Марі, і сьогодні розповім про свої прочитані книги за декілька місяців. Їх тут небагато, але вони цікаві, тож якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Е, і розпочну з тієї, яку прочитала, мабуть, найпершою цього року. І я дуже рада, що я просуваюся по цій серії, адже це друга частина із Хронік місяця від Маріси Майер, і це Скарлет. Мені дуже подобається ця серія, вона надзвичайно цікава, захоплива, і у нас є друга частина, яка розповідає про дівчинку Скарлет, у якої зникає бабуся, і вона розуміє, що бабуся таїть багато таємниць насправді. Це не просто фермерка, яка займається фермерством, так, садами, городами. Але в житті бабусі є дуже багато таємниць. І ось вона зникає, і найімовірніше, що її викрали вовки, таке угрупування. І, звичайно, що це викрадення пов'язане із нашою попередньою героїнею Сіндер, яка також з'являється на сторінках цього роману, чому я дуже рада, тому що мені дуже було цікаво прочитати першу частину, а навіть у Скарлет історія, яка продовжується, історія Сіндер, яка продовжується ось в цій частині, вона мені навіть була цікавішою спочатку, ніж історія само нашої Скарлет. Але, правду кажучи, до, ближче до кінця книги історія сюжетна Скарлет, вона також почала мене захоплювати, тому я залишилася в найкращих тільки, маю найкращий відгук на цю книжку і з нетерпінням чекаю, коли візьмуся за наступну серію, верніше, наступну частину з цієї серії. Далі у мене, так, це була єдина книжка за січень, далі будуть книги за лютий, і як же ж мені їх розпочати? Скажу декілька слів про книгу, на яку вже знімала влог, і на ній зупинятися багато не буду, але книга, яка також е, дуже підійде для розвантаження, для такого приємного атмосферного читання, це також фентезі, затишне cozy фентезі, книжки «Кістяний пил» від Тревіса Болдрі. Я на нього знімала, у мене чомусь воно, книга, вона чомусь якось так дивно, начебто Помастилася чи що. А, так от, продовження так, відомого, відомої частини, боже, випало з голови, як вона називається, «Книжки та лате», хоча не зовсім продовження, але книга в цілому мені сподобалася. Якщо детальніше ви хочете почути про мій відгук, мої враження про цю книжку, то переходьте у вложик. І хочу всім подякувати, хто все ж таки мої влоги дивиться, коментує. Я е, обожнюю знімати влоги, а м, їх не так часто дивляться, як якісь статичні відео. Тож дякую за підтримку всім, хто е, коментує, хто підписується на мій канал. Е, і м, так, рухаємося далі. Е, наступною була книжка, яку я читала з задоволенням, хотіла її читати дуже давно ще, її радила мені моя подруга, і якось в лютому мені дуже подобалося читати про нонфікшн і нонфікшн про подорожі. І тому я взяла непальську масалу від Юрі, від Юрія Борисова. І я навіть тут маю якісь помітки, які я робила. Я дивилася, гуляла разом з нашими героями, адже тут Юрій разом зі своїм родичем відвідує Непал і розповідає, власне, про цю свою пригоду у житті. Я дивилася різноманітні фотографії з різних місцин Непалу, дуже багато чого для себе нового відкрила, що не знала про цю країну. І в цілому мені книга сподобалася. Так, це репортаж такий, але єдине, що мені не дуже подобається стиль самого автора. Він не письменник, а журналіст, здається. Ні, він навіть не журналіст, він просто економіст-міжнародник, який е, любить подорожувати. Е, пише він легко, але мені здається, що м, ну, от, просто трошки не втрапила е, в стиль е, автора. Але в цілому я залишилася задоволеною.
В продовження цієї теми хочу розповісти про книгу, яку також я давно собі примітила і ем, чомусь не так багато я бачила відгуків на цю книжку, можливо, вони просто поза мого, поза буктюберів, яких я дивлюся, чи я щось не помітила, але це Ship Life від Ольги Мельник «Сім місяців добровільного рабства». Ця книга мене зацікавила, коли я прочитала, що авторка після університету вона захотіла щось змінити, якось абстрагуватися від навчання і пішла працювати добровільно на лайнер офіціанткою. І, власне, вона протягом там якогось часу, я вже не пам'ятаю, рік, здається, так, протягом року, ні, протягом семи місяців, вона працювала на лайнері на різних, круї-, у різних круїзах, так, і бачила, відповідно, дуже багато країн, як вона могла це бачити, працюючи, так, але насправді я після прочитання цієї книжки подумала, що я дуже сподіваюся, що умови праці робітників на лайнерах з часу, з того часу, як там працювала Ольга Мельник, вони змінилися. Тому що е, якщо ви романтизуєте для себе ось таку роботу, то вам варто прочитати цю книжку. Так, і м- зрозуміти, що воно абсолютно не так. Але мені було цікаво, тому що авторка, вона розповідає, ось тут мені було більш цікаво, тому що вона розповідає і про взаємини із колегами, які просто з, з різних країн, кожен своїм менталітетом, кожен зі своїм світобаченням, але а, як вони комунікують, як вони взагалі співіснують у цьому закритому, майже весь час закритому просторі. Тож мені було дуже цікаво. А також, якщо ми говоримо про нон-фікшн, то я в лютому прочитала ще одну книжку, яку, признаюся, я боялася з неї братися. Мені написав автор про неї, і я дуже довго думала, чи брати її на огляд, чи ні, коли я зможу її прочитати і чи взагалі я хочу читати, але зрештою я вирішила все ж таки її взяти, як ви зрозуміли, тому що я зараз буду про неї говорити. І на моє величезне здивування
І тут варто зауважити, що я не піддаю сумніву майстерність автора, я просто маю на увазі своє сприйняття наукової літератури, нонфікшену тощо.
ця книга мені сподобалася. Я зараз говорю про книгу Сергія Клеміна «Homo Eroticus. Любовна прихильність у дзеркалі еволюції». Ось так ця книжка виглядає. Взагалі, Сергій Клемін – це письменник, філософ, антрополог, і він, власне, досліджує в цій книжці поняття любові, кохання, так, поняття любові швидше в різних його про, її проявах. І що мені сподобалося, що він робить це з різних боків всебічно і показує і наш еволюційний, і якийсь еволюційний підхід, так, з точки зору там біології, дуже наводить на початку книжки, наводить дуже багато прикладів з різних тварин, так, також з психології, з філософії і навіть з літератури. Мені було е, читати, звичайно ж, набагато цікавіше, е, там от такі культурні більш аспекти, але я багато чого дізналася, наприклад, про приматів чи про різноманітних комах. Е, і на, на мій подив, у мене в книжці дуже багато стікерів, е, стікерів і навіть е, якихось записок. А, щось я там нотувала собі, що мені подобається, що не подобається. А, так ось, чому я раджу читати цю книжку? Бо в кінці я завжди дивлюся, чи є в такій книжці в кінці якийсь список літератури, список джерел, і тут він такий собі досить добротний, як я, наскільки я можу це оцінити. А тут дуже багато є книг якихось філософів або минулого і сучасного, так, і багато хто каже, що ця книга схожа на Ерос і Психею Єрмоленка. Тому ту книжку я не читала, тому якщо вам вона сподобалася, ви її читали і хочете щось почитати, ось прошу, дуже така книга. Я признаюся, мені було цікаво читати, абсолютно не важко. Я завжди вважаю, недооцінюю себе і вважаю, що мені буде складно читати якусь таку наукову е, літературу, але це було написано справді доступною, цікавою мовою. Як автор на початку книжки каже, що це не монографія, і це справді так. Тому е, я залишилася в цілому задоволена. Книга, за яку я вам вже трошечки говорила у своєму влозі, і це Сельма Лагерлеф чи Лагерльоф і її сага про Єсту Берлінга. Ця книжка мені сподобалася менше, звичайно ж, ніж її Морбака. За Морбаку я полюбила Сельму, але я розумію, чому я люблю цю письменницю і надалі. І мені вона уявляється дуже доброю людиною, доброю, але водночас яка така повчає, такою дещо моралізаторською, але при цьому ця її мораль, вона не нав'язлива. Через якісь історії, крізь якісь ситуації, так, вона показує оцей, оцю мораль, підносить для читача. Тож наша Сельма написала історію про Єсту Берлінга. Це такий священник, молодий чоловік, який не може далі працювати священником через, через пияцтво. І він відправляється у село Екебю, і де разом із такими ж, як і він, іншими чоловіками займається розгульним таким життям. Вони створили собі щось на кшталт круглого столу Артура. І ось вони мають Вони мають е, таку захисницю свою, яка їм допомагає, якій шкода цих чоловіків, вона їм допомагає. Е, так, і ось протягом року відбуваються якісь події е, ось у цьому такому закритому е, селищі. Як я підмітила, що для мене це швидше як казка про дорослих людей, які е, часто є безвідповідальними, які е, хочуть жити, які розуміють, що живуть неправильно, чинять неправильно, але просто не здатні побороти свої якісь е, біди, вади швидше, так, або якісь погані звички, які не готові жити у такому серйозному світі, приймати правила гри цього серйозного світу. Ось вони хочуть жити на кшталт того ж е, принца Артура і його, е, і його оточення. Не дивлячись на те, що вони живуть у маленькому такому селищі, хуторі, так, Екебю, але там просто процвітають, ось там процвітає роман, там відбуваються завжди дуже багато подій. Тут описується, крім головного героя, ще й низка інших героїв, які постійно переплітаються один з одним, і ти іноді не розумієш або не пам'ятаєш, уже заплутаєшся, чи, чи правильно ти запам'ятала там долю одного героя, чи це справді той герой, за якого ти думаєш. Одним словом, ось така, е, такий коловорот відбувається у цій книжці, в цьому Екебю. І м, насправді тут я читала навіть такі мотиви Гоголя, тому що були е, сюжети, як от, наприклад, «Різдвяна ніч». Мені здається, що е, це роман, в якому, який складається з таких е, невеличких оповідань е, про різних героїв, про їхні е, життєві ситуації, так, і ось це все якось авторка взяла і скомбінувала у єдину книгу, е, так, і поєднала ось цим образом Єсти Берлінга. Е, і тут був, е, була така історія про Різдвяну ніч і е, чорта, е, і ось цього е, героя Єсту Берлінга, його, е, його таку патронесу, яка опікувалася Єстою. І, власне, мені дуже було схоже на Солоху, на ось всі ці гоголівські мотиви різдвяні, і мені було цікаво читати. І взагалі процес читання цієї книжки, він мені сподобався, тому що він такий відірваний від реальності, від реальності моєї, від сьогодення. Це така дуже казка, але за якою м, стоїть, ну, такий глибокий підтекст, який потрібно шукати. Так, ем, мені, чесно кажучи, не завжди хотілося це роб-, цього робити, але в цілому я от, е, пригадую, що мені було дуже цікаво, е, власне, читати ось просто цю історію. Тому дуже шкода, що дуже мало є книг, які можна прочитати, е, Сельми Лагерльоф українською мовою. Якщо ви читали, е, цю книжку Сельми, то напишіть мені, як вам, е, як вам взагалі цей, е, роман. Так, і ось я хочу показати всі свої книжечки, за які я вам, а, тут сьогодні говорила. І згадала, що забула розповісти про ще одну книжку, тому не прощаюся з вами, а просто ось показую. Я ще прочитала, верніше прослухала аудіокнигу, яку знайшла на комп'ютері у себе. І це був якийсь флешбек, спогад із, не знаю, моїх студентських років. Я знайшла аудіоверсію «Погоня за вівцею» Харукі Муракамі. І <clears throat> колись в дві тисячі двадцятому році я познайомилася з Харукі Муракамі. Це був карантин, і я слухала його one Q eighty-four. Мені дуже було цікаво, це взагалі було щось таке незвичне. Я до, до цього ні, ніколи не читала ем, щось подібне. І мені тоді дуже сильно сподобалося. А потім якось е, я просто жевріла ідеєю читати Харукі Муракамі, але відкладала на потім. І зараз україн... а зараз українською мовою, е, якщо і можна знайти книжку, то, ну, я не знаю, це якісь, мабуть, будуть піратки в е, електронці, а, власне, фізичні книжки знайти дуже важко. Тому е, я вже, якщо знайшла ту аудіоверсію, то вирішила прослухати її, і це було суцільне задоволення, тому що е, Харукі Муракамі для мене це завжди про якусь рефлексію, це таке медитативне чтиво, ну, в моєму випадку прослуховування. Е, і мені подобається, як начитують е, тексти Харукі Муракамі. Мені дуже подобається читати описи, детальні описи, такі прям дуже детальні описи, що герої їли, що в них в холодильнику, там, якими, ем, яким папером вони користуються для нотування тощо. І Харукі Муракамі мені це дає як читачці, тож мені дуже подобається, і взагалі у, у нього дуже цікаво переплітається реальність із фантастикою, з магією, що мені теж подобається, мене вабить у цього автора. Я б також дуже хотіла, щоб переклали якомога більше українською мовою його текстів. До речі, напишіть, якщо ви бачили, чули, не знаю, знаєте щось про плани видавництв стосовно цього автора. А, а що ж нам розповідається в «Погоні за вівцею»? Це один із перших романів Харукі Муракамі, він вийшов щось у сімдесятих роках. Сюжет розповідає про журналіста, молодого журналіста, який розлучається зі своєю дружиною, і він в його оточення замість дружини приходить молода жінка, повія, але він постійно акцентує увагу на красі її вух. І це теж те, що мені дуже подобається у Харукі Муракамі. Він завжди акцентує увагу на якихось таких е, незвичних е, деталях. І також наш герой, він, його місією стає погоня за вівцею, яка магічна така вівця, вона поселяється, вона єдина у своєму виді і поселяється в, то, в різних людей. Так? Вона обирає собі людину і вона в, ню, в неї поселяється. І ось місія цього героя – знайти вівцю, саме ту, яка його, йому цікава. Мені дуже було так медитативно слухати про те, як він живе, про те, як він веде свої побутові якісь речі, так, про те, як він подорожує Японією, знову ж таки, в пошуках цієї, цієї вівці. Мені в цілому сподобалося. Єдине, що Єдиний нюанс – це те, що а, герой, він згадує про Чорне море, але згадує в контексті а, Російської імперії. І м, я спочатку так насторожилася, а потім зрозуміла, що ну, роман був написаний в сімдесятих роках, і ось ця е, велич так, російської, російської культури, її, верніше, потужний вплив на е, західну культуру, так, е, пропаганда, верніше, так, вона була настільки сильною, що молодий Харукі Муракамі, він не міг якось не піддатися цьому впливові, тим паче, що е, ну так, він був молодий тоді письменник, але він потім також і читав щось там Достоєвського, але е, я вирішила абсолютно абстрагуватися від цього одного-двох речень і е, насолоджуватися далі історією. Власне, в мене це вийшло, тому я е, теж раджу вам послухати, якщо ви маєте десь у своїх закапелках або почитати е, цю книжку, то зробіть це. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Зустрінемося у новому відео.